Так, ну що, друзі, доброго дня, сонячного дня. Сьогодні знову буде жарко, як і вчора, але вчора я дуже багато працював вдома, тому сьогодні вирішив поїхати по справах. А справи які? Дуже насичені справи. Ем, Зранку мав дуже таку гарну розмову, що мене дуже порадувало. І я собі вирішив піти трішки-трішки провести день так, щоб мені було добре. Ось. Тому не розочаровуйтесь в житті, вірте, що ви робите, вмійте чекати, тому що чекати і не рефлексувати, і не робити такі дії, Боже, Боже, коли, Боже, Боже, чому Бог завжди нам допоможе. Просто треба вірити і трішечки чекати. От, сьогодні у нас а, в місті а, турнір риболовлі. Зараз вам відзніму трішки кусочок. А, всі рибаки такі заявливі. Тут дуже круто. Зараз вам відзніму все. Дуже багато людей. М, Ось, ой, поліція стоїть, вже міряє швидкість. Ну такі шалуни, да? В общем, я йду проводжати сьогодні літо. Можна так сказати. Сьогодні буде тридцять, тридцять п'ять на вулиці. Тому вирішив піти трішки провести літо гарно, тому що вже з другого тижня у мене вже дуже насичені дні будуть. І буде не до а, відпочинку, як кажуть. Тому ось так. Ось так сьогодні я проведу день. Вам бажаю гарного дня. Не забудьте підписатись на канал Юра Ейсвентура. Дивіться, яка гарна тут погода. Скільки багато рибаків. Так, я бажаю, щоб виграв найкращий. Найкращий той, хто зловить найбільшу кількість а, рибки. Рибулечки. Я б теж прийшов а, риболовити, в принципі, але я не дуже, я не маю нервів на це. Я б, певно, не зміг сидіти і казати, Боже, коли вже клюне, коли вже клюне. Але люди є, які люблять цей вид спорту. Якщо я не помиляюсь, то це, е, це вид спорту, да? Я думаю, що так. Тому нехай переможе найкраще, як кажуть. Так, я вже приїхав. М-м, де б машину засунути? Десь в тіньочок, але тіньочка щось і не дуже є. Ну нічого, вже нехай стоїть тут. Ну що ж зробити? Я ж не зроблю тіньочок тут а, насилу, як кажуть, да? Тому все, приїхали. Зараз вам трішки відзніму а, матеріал, як люди гарно ловлять рибку. Тому гарного дня всім, обняв, поцілував. Щось я сьогодні спав з кондиціонером і такий весь попухший, боже, від води. А, все, всім чао.